Вітаю вас на моєму каналі. Не пройшло і року, пройшло навіть більше, пройшло півтора, і я нарешті добрався до цієї розпаковки. Придбав я собі цього Кратоса більше ніж півтора року тому. З того часу він стояв собі в мене на полиці, я декілька разів згадував про нього на стрімах, що він в мене є, але в мене немає часу навіть зробити на нього розпаковку, тим паче його зібрати. Ну, якось так з цим танком не задавалося. Так що сьогодні буде у нас день Кратоса, але не бога війни, а саме важкого штурмового танка. І що ж це таке, запитаєте ви? Ну, як вам сказати, це є важкий штурмовий танк для Єресі Хоруса, є він в пластику, його, до речі, на відміну від більшості техніки для Єресі Хоруса, не існувало в смолі. Тобто його винайшли прямо для другої редакції, зробили його в пластику. Так що це прям свіженька модель. Що ми маємо? Це у нас більш важкий танк, ніж ми маємо, наприклад, Сікаран, але він не є супер хеві, як це, наприклад, із Фальшіонами, Філблейдами і із усім цим. Тобто ми маємо таку перехідну ланку між Сікараном і між Філблейдом і йому подібними. Коробочка у нас таки досить об'ємна, навіть нам показують, що це 90% розміру моделі, бо вона не поміщається на коробку. Показують нам також варіації, як пофарбувати і під синів Хоруса, імперських кулаків. Всередині буде маленький листик декалей. Не знаю, можливо, зараз будуть давати декалі вже і під Саламандр і Залізних воїнів, але ну поки маємо так. Хто купив Кратоса в 2025-му після виходу третьої редакції, то, будь ласка, скажіть, там ще все-таки декалі чи дали якісь нові. Також тут нам показане озброєння, тобто здорова Battle Cannon із спаркою з автогарматою, далі волкітна гармата і є в нас Мельта Blast Gun. Так, тут є здорова Blast Мельта. Додаткове озброєння у нас перекочувало сюди із Сікарана та із Предатора, тобто спонсонне озброєння. Тут у нас Heavy Bolter, Волкітка, Ласка і має бути, здається, вогнемет, якого нам тут не показують. В цілому, я коли цей танчик вперше побачив, я його постійно путав з Сікараном. Ну, форма дуже схожа, але це набагато краще. Ну, в Сікарана ви не побачите Battle Cannon, там максимум дві акселератори автокенон, або ж там стоять плазми, або ж гранатомети, так що воно цікавіше. Також у нього є курсові Heavy Bolter, які ви можете замінити, якщо не помиляюсь, на автогармати. І, можливо, на ласки, але це не точно.
Із такого, що тут ще є з особливого, так це курсова автогармата. Такого ви не побачите на Сікарані або ж на тому ж самому Предаторі. Ну, по цьому це все. І відвал, який мені відверто не подобається. Я ще дуже довго ламав голову, чи магнітити його або не магнітити, тому що ну, він не влазить в мою переноску, брати переноску побільше я не хочу. Якщо його ставити поздовж, то він буде займати занадто багато місця, і мені хочеться спробувати цю штуку замагнітити. Але як я ще до цієї думки не дійшов, хоча ми декілька разів навіть це прикидували, як воно має бути. Я навіть бачив на Ютубі, що люди цю штуку магнітили, але відео з магнітизацією я не знаходив. Так що, якщо хтось має таку інфу, то, будь ласка, кидайте мені в коментарі. Бо я бачу, що люди це магнітять, але яким чином, ну, не дійшло ще до мене. Ну що ж, по самій коробці, ну, оформлення стандартне, тобто руїнки, у нас тут позаду Warhound, пара марінчиків МК-6 і здоровенний-здоровенний танк. Тепер давайте про його вміст. Перше, це є маленькі декалі. Ну, імперські кулаки, сини Хоруса, сини Гора, кому як зручніше, ну, цього недостатньо. На один танчик, ну, йой най буде, але інших легіонів у нас немає, так що, можливо, скоро це виправлять, поки маємо ось таке. Далі ми знаходимо інструкцію, і вона чорно-біла. Не знаю, можливо, у вас зараз в третій редакції вони кольорові. Я бачив кольорову тільки в стартері Sturmine. Поки свіжіших наборів я не бачив. Далі. Дивіться, як воно діло збирається. Збирається дуже монотонно, дуже багато деталей. Ну, буде цікава збірка, не знаю, чи буде він збиратися на стрімах. Скоріше за все, спробую в окремому відосі. Що у нас тут таке є? Як воно діло збирається? Ну, панельки досить добротні, я вам скажу. Багато-багато траків, але вони хоча б клеяться великими шматками, а не по один. Далі. Середня частина мені в плані збірки нагадує саме Спартана. Тобто там подібна штука, хоча не дивіться, що в Спартана є рампа, там, ну, збирається все по тому ж самому принципу. Далі. Так у нас збирається задня частина, вже верхня і спонсони, де ми будемо обирати. Дивіться, так, є у нас ласки, тобто в спонсони йдуть волкітки, ласки, автогармати і хеві-болтери. Так що за волкітки я навіть і не знав. Далі, як збирається башта. І дивіться, у нас, боже, як ти правильно називаєшся? Волкіт Карбанелла, ого, Мельтабластган, ну і Battle Cannon. І ці всі штуки, до речі, в башню дуже легко магнітити. Там треба, правда, повозитися, але воно магнітиться досить нормально. Свій варіант я буду магнітити. Ну, я хочу збирати Єресь Хоруса, я, ну, без магнітів собі це діло не уявляю. Далі. Показують нам фінальну збірку, як виглядає сам танк. І спонсони мають бути так. І дивіться, є в нас волкітка, є в нас ласка, є в нас Heavy Bolter.
Флеймери. А, флеймерів, мабуть, і не буде. Дивно, але окей. Ну і так. А ні, дивіться, флеймери є, але чомусь не вказано. А ні, є флеймери в інструкції. І є в нас тут. До речі, це, мабуть, ну, я надіюсь, в мене вийде зробити, щоб ці спонсони рухалися. В мене нарешті це вийшло на Land Raider. Спустя 5 таких подібних штук, що я збирав, тільки на п'ятий раз у мене вийшло, щоб воно не склеїлось намертво, а щоб воно з собою рухалося вліво-вправо. Це є прикольно. Ну і спонсони тут закручуються, так що якщо воно буде все в моїй схемі пофарбовано, я зможу міняти ці зброї з іншими танками. Пропонують нам збирати димовухи, Searchlight та міслу. Якщо не помиляюсь, у нього дві місли наче може ставитися. Але в наборі буде одна. Так, додаткові навіси, типу ракет, комбі-болтера на кришку, хеві-болтера або ж мультимельти, марінчика в МК-2, який нарешті отримала МК-2, вийшли в пластику, а тепер вони не просто марінчики, які стирчать із танків. І ось так це діло виглядає. Ну, особисто я останнім часом не люблю клеїти танкістів, мені подобається без них. І нам показують, як збирається цей страшнючий відвал. Окей, по інструкції це все. Тепер давайте розглянемо пластик. Є в нас дві стандартні речі. Тобто те, що ви знайдете майже абсолютно в кожному танку, окрім лендака. Ну, перша це є спонсони. Ось такий ливничок із спонсонами ви побачите, що в Сікарана, що в Предатора, що в... Боже, в кому ну, в Кратосі теж є, і ще десь воно є. Що тут таке? Щитки, збирається все діло максимально легко, просто. Замагнітити, звісно, можна заморочитися, щоб просто виймати горизонтально і вставляти гармати, але я цього не робив. Heavy Bolter, класна волкітка, офігезна плазма і недолугий Heavy Flamer. Ну, він досить малуватий, мені здається, його можна було і побільше зробити. В цілому нічого особливого, досить нормальні спонсони. Далі. Ливничок, який ми розглядали безліч разів, не хочу на ньому зупинятися. Оце люки для звичайної зброї, тобто для болтера або ж волкітки чи плазми. Оце люки з більшим отвором, щоб ви ставили дві зброї, чи робили комбі-болтер, чи штормболтер наверх. Ракета, мультимельта, голови, особливих тут якихось немає, окрім шолома МК-2. Ці всі голови ви знайдете в звичайній тактиці. Відвал, який тут іде на ливнику стандартний. Я навіть бачив у Фейсбуці, як люди намагалися і вклеювали ось це на свої лендаки. Ну, повірте, це вам тут не потрібно. Навіщо, коли у вас є ось такий нормальний відвал? Навіщо вам це? Але майте на увазі, якщо ви це побачите, то знайте, що це через уніфікацію і те, що ливник є загальним для майже всієї техніки. Heavy Flamer, місла.
Димовушки, Searchlight. Так, наші комбіки, руки для Марінчика, який стріляє, рука для Марінчика, який дивиться в бінокль, срака Марінчика, спинка на Марінчика, так, шукаємо нагрудник Марінчика, ось такий, ну, той же самий МК-2. І нічого особливого. Ну, це ми бачили сотню разів. Далі. Це у нас вже йде днище, частково із верхньою частиною. Дивіться, просто на ширину цього танка. Ось це у нас, як це буде правильно, не підгон під башню, не... В общем, ви зрозуміли, панелька, на яку ми ставимо башню. І тепер в порівнянні, наприклад, із звичайним Маром МК-6, ви просто подивіться, яка вона здорова. Тобто ви уявляєте, що танк буде величенький, а сюди ви ще будете ставити ще й борта з гусеницями. Так що ось така у нас велика площина для башні. Це у нас, так, що це має бути? Це у нас задня частина, бо тут у нас отвори під труби, це теж елемент задньої частини, днище. От по днищу, якщо дивитися, то дивіться, воно навіть ширше, ніж зріст Space Marine. Далі. Вихлопні труби, привіт, Land Raider. Так, лобова частина, лобова проекція. Так воно все діло розкидано. В цілому шматки великі, це буде легко збирати. Далі замітьте цікавість. Привіт, Сікаран. Так як, ну, ви зрозуміли, цей ливник у нас загальний. Всі люки в нас на танчики ще йдуть ось такі є. Вони відрізняються чим? На ось цих ви бачите кріплення, бачите дві такі петельки. Тут ви їх не бачите, тому що ці люки відсуваються в сторону. Тобто, як і в Сікарана, вони не підіймаються вверх, щоб не заважати гарматі, вони йдуть у нас в сторону, від'їжджають. Це є особливість. Тепер є в нас саме борта. Є лівий і правий, вони ідентичні, тільки зеркальні. Так що давайте розглянемо спершу один. Так, ось така у нас велика панелька. Особисто я люблю, коли борта йдуть величезною панелькою, щоб не треба було мучитися, наприклад, як це було у клятого Land Raider. Одною величезною панелькою це легше, тільки доведеться використовувати спецінструмент у вигляді струбцин, резинок, проволоки, затискачів, щоб це діло все рівненько склеїти. Ось така в нас здоровенна панелька. По розміру воно, повірте, більше, ніж Спартан, а не Спартан, а Сікаран, і воно майже таке ж саме, як Спартан, тільки трішечки коротший. Збирається з двох панелей. Тут ви вже маєте одразу стандартне класичне кріплення для спонсонів. Мені воно дуже подобається. Така штука є на імперських найтах. Далі. Траки. За те, що вони величезними шматками, окрема подяка ГВ. Далі, що мені подобається? Автогарматка. Автогарматка — це є круто. Також у нас є ласка. І десь тут має бути розкидано все інше.
Наші хеві-болтери. Бачу ствол від волкітки. А саму волкітку я поки не бачу. Можливо, десь сховалася, але поки волкітної гармати я тут не бачу. Можливо, закинули на інші ливники. Також, якщо не помиляюсь, це або у нас задні баки, хоча це, скоріше за все, кришечки, так зразу не скажу, або ж кришечки для труб, або ж це є задні баки, одразу не скажу, що це таке. І тепер башта, як ви бачите, башта у нас виконана ось одним ливником. Ну і вона з цього ливника реально збирається. Тобто тут, дивіться, величезна волкітна гармата. Є в нас спарена автогарматка, яка ставиться в корпус. Просто величезна мельта. Привіт, Лицар Домінус Тиран. Ось така ж сама стоїть майже на ньому. Величезний Battle Cannon. Ну, хоча я міг помилятися, там наче саме лазер, а не мельта. А от Battle Cannon, да, Battle Cannon як у рицаря прям величезний. Ось це реально круто. Зацініть просто розміри цієї башні. Так, це у нас підлючок, шланги для волкітної гармати. І в цілому ця штука мене вражає. Так, це реально крута махіна, і рано чи пізно я його зберу і покажу вам його на цьому столі. Так що, ще один гештальт не довгостроїв, а коробок, які припадають пилом без розпаковок. Це, власне, мої набори я закрив. Тобто, я вам показав, мабуть, останню свою коробку, яка в мене була в пилюці, до якої я ще не дібрався. Ну, на даний момент цього відео. Ну, там ще є окремо модельки, які треба зібрати. Але в плані коробок це була прям остання, яка пилом припадала. Так що, якщо вам сподобався цей танк і мій канал, буду вдячний за вподобайку, коментарі, за підписку, яка допоможе моєму каналу розвиватися. Також окрема подяка спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу купляти клей, фарби і займатися з вами разом на стрімах нашим улюбленим хобі. То якщо хтось хоче мене підтримати, то всі посилання будуть в описі. А на цьому я вам дякую, бережіть себе і свої мініатюри. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, серед них бувають сайфери і фолени. Всім щасти!